Хлопчик чи дівчинка? І, і вже і, і, друж, і дружка каже, дівчинка. Вона. Ну, так, прошу.
Двоє хлопчик.
Двоє хлопчик і дівчинка, так. Володінька, ну, будь ласка.
Хлопчик і хлопчик.
Хлопчик. Може, я хто? Хто господар в хаті? Виділи сте, виділи сте, хто господар в хаті? Так, а ну ми бабцю спитаємо зараз. Пані Оля, кого би ви хотіли бачити першого, хлопчика чи дівчинку?
Дівчинку.
Дівчинку, Володя, ти сі не домовив щось. Пані Катерина.
Тут само вирішено.
Так.
Я зразу двоє.
Двох, але ви, ви як жінка повинні зрозуміти. Ну я би сказав таку дурість, звісно, я розумію, ну хлоп. Ну, ви... О! Пані Катерина дипломат, вона так дипломатично. Так, шановні друзі. Аби здорові! О, пан Микола, поздоровий.
сто тринадцять гривень.
Так, за дівчинку.
сто тринадцять гривень.
Ходи сюди, ходи, крас... ходи сюди, красуня. За хлопчика.
двісті чотирнадцять.
двісті чотирнадцять. Шановні друзі, але хто би не народився перший, чи хлопчик, чи дівчинка, хай ця людина росте щасливою і хай вона буде дійсно нормальним, гарним, чесним патріотом нашої України. Дайте, віддайте, будь ласка, складіть гроші і віддайте нашим молодятам. Мали ще по одній.